Стрілянина на заправці. В масках та зі зброєю двоє чоловіків минулої ночі напали на А З С поблизу Львова та поранили двох працівників. Поки оператор та касир стікали кров'ю, нападники встигли почистити касу та прихопити з собою майже дві тисячі гривень.
На автозаправній станції в селі Чижиків неподалік Львова розповідати про нічний напад працівники не хочуть. Мовляв, їм керівництво заборонило говорити з журналістами та ще й наказало не пускати всередину магазину. Однак працівники розповідають, ще з самого ранку міліція вилучила відео з камер спостереження та всі речові докази.
Приїхали, зняли той, ну як воно правильно називається? Не сам блок, а пам'ять витягнули і забрали з собою. Все.
Місцеві мешканці про розбійний напад на заправку дізналися лише зранку. Натомість водій швидкої допомоги, який чи не перший приїхав на місце стрілянини, каже, побачене його шокувало.
Чоловік лежить біля, на дворі біля дверей з простреленою ногою. В крові його дістати кричить. А другий сидить всередині в кімнаті за операторським столом, лежить на землі, ціла лужа крові і теж кричить, стогне.
Володимир додає, нападники стріляли працівникам в ноги.
Це було так якби з дробовика, з рушниці, дроб з близько, з близької відстані, що рана для на нозі литка, бо нога була аж розрізана.
Зараз двоє поранених працівників А З С у восьмій лікарні. Лікарі розповідають, пацієнтів привезли у важкому стані, та й вони втратили багато крові. Один з них у реанімації, а другий у відділенні. Натомість у міліції уже порушили кримінальну справу за розбійний напад.
Крім того, ми хотіли би ще звернутися до всіх можливих очевидців цієї події або людей, які володіють інформацією про нападників, зателефонувати за телефоном сто два і допомогти нам в пошуках злочинців.
Про мотиви та версії нападу правоохоронці наразі не говорять. Та якщо